І дорослі, і юні мешканці Кам'янського разом збирали кошти на допомогу військовим. Що купили, покажемо у випуску. Електронну книгу пам'яті з інформацією про полеглих воїнів Кам'янського презентували в осередку громадської організації «Родини загиблих героїв-захисників України». Маріуполь як частина Кам'янського. Розповімо, як у місті пройшов мітинг підтримки військовополонених Маріупольського гарнізону та як у музеї презентували унікальну виставку «Портрети Маріуполя». Це тижневі підсумки подій в ефірі міської інформаційної служби. З вами Володимир Кравченко. Мої вітання. А почнемо з важливого – допомоги захисникам. У Кам'янському вкотре доводять, що в єдності наша сила. Спритний та мобільний баги придбали для наших захисників на передову. Збирали на нього і дорослі, і малі. Про черговий приклад згуртованості, яка рятує життя воїнам, дивіться за мить.
Це така машина, щоб перевозити поранених воїнів до лікарні, щоб вони не хворіли, були здорові.
Аби наші воїни були здорові, згуртувалися та об'єднали зусилля ГО «Бджола», міська рада Кам'янського, освітяни та діти.
Разом зібрали кошти та придбали такі евакуаційні баги для вивозу поранених для нашого окремого стрілецького батальйону, який в даний час виконує бойові завдання на Харківському напрямку.
Цей автомобіль дуже нам допоможе, бо зараз на Харківському напрямку дуже гаряче. Дуже дякуємо міській раді, особисто меру, особисто усім, хто збирав кошти. Це дуже цінно для нас не тільки матеріально, але й моральна підтримка для нас дуже важлива.
На евакуаційний транспорт для захисників діти збирали традиційним українським засобом під час ярмарки.
Це була ярмарка в підтримку З С У, і участь у ній прийняли в цій ярмарці ліцей тридцять дев'ять, ліцей вісімнадцять і початкова школа Дніпряночка. Тому завжди раді, коли до дорослих долучаються діти, і сьогодні ми показали, що є й таке чудо техніки, яке необхідне для наших військових.
Гроші ми збирали з поділок та смаколиків, які робили самі діти. Це все було дуже радісно, тому що ми розуміли, що це нашим сміливим, добрим воїнам, які захищають нас та дають нам дуже спокійне та щасливе життя.
Біографії, спогади рідних, підкріплені фотографії. В осередку громадської організації «Родини загиблих героїв-захисників України» відбулася презентація електронної книги пам'яті з інформацією про полеглих воїнів Кам'янського. Імена та долі героїв турботливо зібрані і навічно закарбовані в електронному меморіалі пам'яті. З презентації книги мої колеги.
Це ми молоді. Да, це наше весілля, він вже був військовим. Це наша перша дитина. А це, це, це останній раз, коли, ну, він приїхав.
Вікторія Кордобньова гортає електронну книгу пам'яті, де разом з іншими полеглими героями Кам'янського є сторінка, присвячена її чоловіку.
Мій чоловік загинув на початку АТО. Це були перші дні Іловайської операції. Він загинув від пулі снайпера. Це професійний військовий. Коли почалася війна, то він сказав, хто як не я.
На сторінках електронної книги зібраний справжній цвіт нації, герої Кам'янського, що віддали життя, аби зберегти батьківщину та стримати загарбника. В електронному реєстрі об'єднані відомості про полеглих воїнів, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Історії героїв вражають, як і розуміння, яких непоправних втрат зазнало Кам'янське та наша країна.
Мой сын Антонцев Константин Олегович пошел добровольцем. двадцать седьмого приехал с работы, двадцать четвёртого. Мама, я иду в военкомат. Я говорю, может, ты повестку будешь ждать? Нет. В этот же день пошел в военкомат, пришел и говорит, все, двадцать седьмого уже на отправку. Посидел, говорит, хорошо все подумал. Да, назад дороги нет.
Електронну книгу пам'яті створили за ініціативи ГО родини загиблих героїв. Подібного проекту ще немає в Україні.
Сьогодні дуже важлива така подія відбулася в нашій організації, Батьківському осередку. Це для нас дуже важливо, тому що вся інформація, яка є в цій електронній книгі, вона стосується саме наших хлопців загиблих, які віддали своє життя за, за свою батьківщину. Нам надали допомогу організація ПРООН саме в отриманні обладнання, і потім уже втручився в цю роботу саме Андрій Леонідович, який нам особисто допомог в створенні цієї книги.
Повинні зберігати пам'ять наших загиблих героїв, їхні біографії про те, як захищав нашу країну. Тобто для того, щоб наші учні, наша молодь, всі наші мешканці могли знати інформацію про кожного загиблого героя, тому що кожний герой – це приклад мужності, це приклад того, як треба любити і захищати свою країну.
Після презентації книги родини загиблих наших героїв разом з очільником міста ще довго сиділи разом у батьківському осередку організації, обговорювали будівництво меморіального комплексу на міському кладовищі. Там наразі триває перший етап робіт. Обговорювали стан справ в країні та на фронті, згадували своїх героїв, які назавжди відійшли до війська небесного.
Минулими вихідними у Кам'янському відбулася акція підтримки військовополонених Маріупольського гарнізону та інших захисників, які перебувають у полоні вже більше двох років. Рідні, близькі та небайдужі громадяни зібралися, щоб висловити свою солідарність та підтримку тим, хто віддано захищав нашу країну.
Сьогодні ми проводимо чергову акцію, акцію підтримки військовополонених Маріупольського гарнізону та всіх інших військовополонених нашої країни. Ми плануємо і вже сьогодні бачимо, що буде долучено більше п'ятдесяти-шістдесяти осіб.
Це здебільшого сім'ї військовополонених, які наразі знаходяться у полоні, та небайдужі містяни Кам'янського, які готові долучатися до таких заходів.
На обличчях присутніх біль, надія та рішучість. Кожне слово, кожен плакат пронизаний любов'ю до тих, хто, ризикуючи життям, захищав рідну землю. Багато сімей військовополонених не бачили їх з дві тисячі двадцять другого року. Вони не отримують жодної звістки про захисників, і це додає їм невимовного болю.
Він е, попав в полон двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року під час початку повномасштабної війни під Новогнатівкою. Наразі він досі знаходиться в полоні. Хотілося б сказати, щоб наша влада все ж таки більше на такі заходи звертала уваги і робила більше спроможності, щоб наших хлопців звідти витягувати. Бо вони в таких нелюдських умовах знаходяться і таких катівень проходять, що нам тут, в тилу, цього просто не зрозуміти. І два роки, чотири місяці я живу як в страшному сні.
У всіх єдине прагнення – не дати забути про тих, хто досі перебуває у полоні. Вони стояли із фотографіями близьких, плакатами, що закликали повернути їх додому, та прапорами. На підтримку акції, проїжджаючи повз водії, сигналили.
Наразі морські піхотинці п'ятсот першого окремого батальйону досі перебувають в полоні. Їх не обмінюють, їх катують і повертають закатовані тіла. Їх масово засуджують. Ми не отримуємо звісточок від наших рідних, ні листів, ні дзвінків. Нам невідомий стан здоров'я наших рідних. Ми їх чекаємо. Ми віримо, що наша влада робить усе можливе для їхнього повернення.
Кожен із присутніх розуміє, що цей захід не лише про пам'ять, а й про надію на те, що вони знову зможуть обійняти своїх рідних, а полонені повернуться до мирного життя. Україна не забуває своїх героїв і продовжує боротися за кожного з них.
Ще одна подія, пов'язана з Маріуполем, пройшла у музеї історії міста. Там відкрилася унікальна виставка «Портрети Маріуполя». На кожній з робіт доля окремої людини, змінена війною. Тепер ці роботи стали і частиною гіркої історії України. Наша кореспондентка побувала на відкритті і готова поділитися деталями.
Відкриття розпочалось з короткого вступу від організаторки проєкту, після чого гостей запросили на екскурсію експозицією.
До нас звернувся фонд «Я Маріуполь» з пропозицією проекспонувати виставку «Портрети Маріуполя. Історії, які надихають». Ну і, звісно, оскільки ми займаємося документуванням війни, то нам захотілося якось розширити нашу документальну базу, подивитися на ті історії, які записані Алевтиною Швецовою, волонтеркою, яка їх зібрала і змогла створити виставку за допомогою фонду «Відродження». То, звісно, відповідь була позитивною. Ми з великим задоволенням приймаємо цю експозицію на експонування.
Залучені внутрішньо переміщені особи із з міста Маріуполя, які проживають у Кам'янській міській територіальній громаді, також жителі Кам'янської територіальної громади.
та різноманітні культурні діячі. Сьогоднішня виставка, вона показує нам двадцять сім історій про маріупольців, які два роки назад вимушені були покинути рідне місто та на сьогодні розташовані по всій території України. Це історії таких потужних, могутніх людей, які пережили важкі події, але продовжують жити та інтегруватися в інші громади нашої держави.
Команда проєкту «Портрети Маріуполя» протягом дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років організувала виставки у Відні, Києві, Львові, Тернополі, Ужгороді та Кривому Розі. Тепер виставка приїхала до Кам'янського.
Переселенці і переселенки хочуть почути історії тих, кому вдалося вибратися з пекла, а й місцеві мешканці готові їх підтримувати, готові слухати і чути. І це сталося вкрай важливо, тому ця мандрівна експозиція сьогодні продовжує подорожувати українськими містами, і ми плекаємо надію, що вона буде представлена і за кордоном, для того, щоб розповідати історії російсько-української війни і історії маріупольців і маріупольчанок.
Керівниця проєкту розповідає, ідея зародилась навесні дві тисячі двадцять другого року, коли люди масово виїжджали з облоги Маріуполя. Тоді інформаційна блокада міста призвела до того, що світ не знав про злочини росіян в Маріуполі та про масштаби трагедії.
Маріупольська громада, я, представники і представниці громадської організації «Простір Марії» визнали, що нам треба розповідати історії війни і історії трагедії Маріуполя крізь призму трагедії кожного мешканця і мешканки. І тому ми оголосили open call цього проєкту. Власне, у нас було понад п'ятдесят заявок, і ми відокремили три міста для експедиції проєкту «Портрети Маріуполя». Це, відповідно, разом з фотографом Сергієм Макаровим і відеографом Олександром Євмененком ми проїхали цю експедицію, записали історії героїв і героїнь. Ми підкреслюємо, що це саме герої і героїні.
Ця виставка – унікальна можливість для нашого міста дізнатись про життя маріупольців та їхні історії. Вона показує силу духу і здатність до адаптації навіть у найскладніших умовах. Відвідувачі виставки не лише дивились світлини, а й знайомились з героями, слухали їхні розповіді та історії.
Щоб немного трошки забутися, те все пережити, тому що я місяць була під обстрілом в Маріуполі. Прийшла спеціально подивитися, тому що мені хочеться, може, когось із своїх побачу знайомих. Вона якась отдушинка в нашій душі, і, і ми якось, ну, раді, що за нами піклуються, нас не забули, що за нас пам'ятають, що щось роблять для нас. Ну, ми довольні, це, ну як, радуємося.
Звичайно, я спілкуюся вже два з половиною роки з людьми В П О і активно з ними з усіх регіонів. Я розумію тему. Тобто я розумію, що тема важка, незвичайна, я до неї якось готовий, звичайно, але я розумію, що це буде вражаюча.
Після знайомства з експозицією усіх присутніх запросили на перегляд документального фільму «Портрети Маріуполя», де герої світлин розповідають про пережиті події, нагадуючи усьому світу правду про війну. Відвідати виставку можна до першого серпня та нагадати собі, що навіть у найтемніші часи завжди є місце для надії. Якщо у вас виникли питання, ви можете поставити їх керівниці проєкту «Портрети Маріуполя» плюс триста вісімдесят дев'ятсот вісімдесят два шістнадцять сорок сім шістдесят один Алевтина Швецова.
Уквітчати Кам'янське та поєднати в спільній роботі містян різних професій та інтересів. Свою акцію з проведення різних заходів на покращення стану оточуючого середовища продовжують екологи. Нещодавно в дитячому екологічному центрі висадили особливу клумбу, яку назвали «Символ перемоги». Участь в акції взяли діти з літніх таборів та гості нашого міста.
Ще ранньою весною розпочалась чудова ініціатива міських екологів – залучити якомога більше людей до озеленення міста. Першими квіти висадили вихованці енергетичного коледжу. Естафету підхопили вимушено переміщені особи з Маріуполя та Авдіївки, які знайшли прихисток у Кам'янському. А днями до акції долучилися діти з літніх таборів і представники Департаменту екології та природних ресурсів міської ради.
Висадили герб України, привели до ладу трошки таку зелену зону. Дуже приємно, що до цього заходу долучилися також діти і гості нашого міста, які дуже активно сприймають подібні екологічні акції. І дуже тішить те, що дуже вони свідомі щодо основних символів нашої держави.
Чим корисна взагалі увесь цей захід, сьогоднішній день? Ну, по-перше, це єднання з природою. По-друге, це е, щось новеньке ми пізнаємо. Хтось перше спробував садити чорнобривці. Дітки навіть показували свої знання, що вони на протязі року дізналися про тварин, про рослин, взагалі про природу, про екологію.
Директорка дитячого екологічного центру розповіла, ця клумба стане претенденткою на рекорд України як найбільший квітковий герб, висаджений на території закладу освіти.
Якщо нам все вдасться, то безумовно той девіз, який ви бачите на нашому банері, да, у серці кожної дитини, любов до квіткової України, він дійсно буде е, таким, знаєте, і позитивним, і надихаючим на перемогу разом з нашим е, таким чудовим гербом. Нам дуже приємно, що і від представників місцевої влади в нашому гербі будуть закладені ці чудові квіти.
Висаджені квіти створюють символ єднання, стійкості та прагнення до перемоги. Вихованці одного із пришкільного табору поділилися з нами своїми враженнями та емоціями.
Квіти садила і мені було цікаво, сподобалось, бо тут гарно.
Подобалося завжди квіти. Нам було корисно те, що ми Саджаємо символ України.
Тому що ми любимо Україну.
Так.
Поважаємо Україну.
Сподобалось саджати квіти, тому що це символ України.
Це було цікаво і дуже корисно. А ще це символ України.
Екологічний захід став прикладом єдності та співпраці різних поколінь. Сподіваємось, що саме квітковий герб Кам'янського увійде в історію як найбільший в Україні.
А тепер час історії та символів. Чи всі знають, що у Кам'янському два пам'ятники Прометею? Той, який нині на постаменті, вже другий. Перший же знаходиться у музеї історії міста, а зараз проходить реконструкцію. Мої колеги вже готові вам показати, як відроджується монумент, нагадати історію двох пам'ятників та їхню важливість у житті Кам'янського.
У нас з'явилась унікальна можливість подивитися ближче на першого Прометея. Пам'ятник Прометею у Кам'янському має багату і насичену історію. Встановлений у тисяча дев'ятсот двадцять другому році на місці братської могили, де поховано загиблих під час громадянської війни, цей монумент символізував звільнення і боротьбу за свободу. Ми вирішили запитати у мешканців, чи знають вони, що є символом нашого міста і скільки взагалі Прометеїв у Кам'янському.
Знаю, вот символ нашего міста. Прометей. Э, ну, точно сказать не берусь, вроде бы два.
Символом нашого міста є е, списи. Пам'ятник Прометей, Прометеїв, оригінал, мабуть, десь в музеї. А це вже його дубльор.
Нашого міста, міста Брежнєв був у нас колись.
Що є символом нашого міста?
Прометей.
Прапор гідності нашої країни.
Прапор.
Сквер, вон там.
А із пам'ятників?
Тараса Шевченка. Прометей.
Прометей, правильно.
Ну, один точно є. Ну, на лівому березі теж є.
На лівому березі, а де саме?
Десь біля танку, я знаю.
Там є пам'ятник Прометею?
Е, так, там ще статуя Свободи є.
Пам'ятник Прометея. Угу. Як я пам'ятаю, він вроді би один був.
Отже, знайоме з двома Прометеями переважно старше покоління, тож настав час розповісти історію пам'ятників більш детально. Під час Другої світової війни пам'ятник був пошкоджений німецькими військами, але жителі Кам'янського мужньо зберегли його, сховавши від ворогів. Після звільнення міста монумент був відновлений та повернений на своє місце.
Один із основних символів нашого міста – це фігура Прометея, яка була демонтована у двохтисячному році, і ми тоді змогли її встановити внаслідок реставрації, яку здійснив Гарнік Хачатрян. Звісно, від того часу пройшло вже достатньо багато років, і під зовнішнім впливом фігура зазнала руйнації, і ми змушені були її демонтувати для подальшого збереження.
У двохтисячному році оригінальну статую Прометея було знято з постаменту і замінено новою версією. Важливо зазначити, що ці статуї мають значні відмінності. Стара скульптура з Прометея з розірваними кайданами та факелом у руці символізувала боротьбу за свободу, звільнення від гніту та революційний дух. Вона стала символом переходу від старого режиму до нового етапу в історії міста та країни.
Тут Прометей революційний романтик, вітер куйовдить йому волосся, він зовсім має іншу інтерпретацію, ніж той Прометей, який наразі знаходиться на братській могилі. Фактично він не має ідеологічного направлення, він розповідає про боротьбу людини і про те, що людина мусить захищати свій вибір.
Нова версія пам'ятника, виготовлена з бронзи, символізує стійкість і силу духу, актуальні і нині. Прометей у своїй інтерпретації виглядає більш спокійним і впевненим, відображаючи стабільність та мирний розвиток. Оновлена скульптура також підкреслює зв'язок із минулим, але в більш сучасному та оптимістичному ключі. Виконана із якісного матеріалу – бронзи, на відміну від попередника, вилитого з низькосортного чавуну, стара статуя вже вдвічі потребувала реставрації. Першу провели у дві тисячі дев'ятому році. Директорка музею зазначає, що реставраційні роботи проводяться ніби у травматичному відділенні, де шанований у місті архітектор та скульптор Гарнік Хачатрян як лікар виправляє одну руку Прометея і накладає приладдя на іншу.
Отже, після того, як ми взяли грант від фонду «Аліф», то запросили знову скульптора Гарніка Хачатряна для реставрації цього пам'ятника. І сьогодні з радістю констатуємо і говоримо про те, що реставрація вже розпочалася.
Директорка запевняє, що після завершення реставрації пам'ятник встановлять у музеї під відкритим небом. Гарнік Хачатрян розповів нам про технології реставрації Прометея і поділився прогнозами щодо того, коли монумент знову постане на своєму постаменті. В яких місцях найбільше пошкоджено пам'ятник?
Ну, кінцевки, ноги, руки. Вот. И на тело, видите, выбоины такие. Вот тоже. Они все, в общем, отпадали со временем.
Скільки часу займе реставрація пам'ятника?
Ну, если не будет форс-мажора, ну, я думаю, что до конца месяца все закончим. Понятное дело, что чугун не варится. Вот это ж сваркой чугун не сделаешь. Вот это сейчас современные есть такие смолы, материалы такие, которые еще крепче, чем металл бывает. Это называется клейкие пасты такие. Будет еще краситься, и специальные краски, такие три в одном называется. Матовый цвет и, и преобразователь там ржавчины есть, то есть чтобы в дальнейшем не ржавело ничего. И, в общем, водоотталкивающим свойством. Краска такая. И все, и будет тоже столетиями стоять.
Пам'ятник Прометею в Кам'янському пройшов довгий шлях від свого створення до сучасності, відображаючи зміни в історії та культурі міста. Завдяки зусиллям реставраторів і швейцарському гранту цей символ стійкості та оновлення залишається важливим елементом міської спадщини.
Повернулись в Україну з перемогою. Нещодавно один із танцювальних колективів нашого міста повернувся із найвищою нагородою – Мега-гран-прі. Чи складною була боротьба і наскільки солодка учасникам ця перемога? Наші кореспонденти навідались до студії та дізналися усі подробиці.
Тренерка танцювальної студії «Фльор» – молода, натхненна та амбіційна Євгенія. Вона переконана, що вчити танцям її покликання. Студія часто відвідує різні змагання, виборює призові місця. Нещодавно були на змаганнях у Болгарії, звідки привезли мега-гран-прі.
Ми приїхали щойно з Болгарії, сонячної, де ми відпочивали, класно проводили час, були в дитячому таборі, змагалися з багатьма областями України і привезли мега-гран-прі, найкращу похвалу і нагороду за ці змагання. До цього ми були у Львові місяць тому, в травні місяці, і привезли Кубок України зі Львову.
У змаганнях брали участь двадцять п'ять дітей та дорослих від студії. Вони проживали в таборі протягом тижня. Самі змагання зайняли два дні, третій присвятили нагородженню. Переможці отримали кубки та грошові призи. Євгенія ділиться: на зараз ця перемога найважливіша для студії, але це не межа.
Всі ці кубки – це досягнення оцих діточок. Це третя частина тих, хто у мене займається. Всі вони привозять зі змагань перші місця, гран-прі, найкращі нагороди, найщиріші відгуки.
Тренерка з вогником в очах розповідає, що робота – це те, що її надихає, та сама вона неймовірно щаслива від досягнення кожного вихованця.
Наша студія існує вже п'ять років, в цьому році шостий, ми вже справили перший ювілей. Я пишаюсь тим, що я роблю те, що вмію краще всього. Я відкрила студію не тільки для танців, а й для душі, для того, щоб діти гармонійно розвивалися, мали місце, де їм завжди раді, мали місце сили, любові, поваги один до одного.
Для більшості дітей крайні змагання були найбільш яскравими. Вони діляться своїми враженнями.
Там ми завоювали мега-гран-прі та просто гран-прі. Перші місця. Тільки одне, друге. Тому що ми завжди займаємо перші місця.
Мені дуже подобаються, звісно, змагання всі, але це було, мабуть, найкрутіше. Тому що ми зайняли дуже багато перших місць, ми отримали гран-прі, ось там є. Мені дуже подобається змагатися, тому що я не можу передати це навіть словами, тому що це неймовірні емоції.
Якщо я за кулісами, я дуже хвилююся. Коли я виходжу на сцену та вже танцюю, я розумію, що е, мені не страшно, я почуваю себе комфортно.
Євгенія запевняє, вона не просто вчить танцям, а й виховує дітей, наставляє, вчить визнавати поразки, бути дружніми та вболівати на змаганнях не лише за себе, а й за інші колективи. Саме це відрізняє її студію від інших. Діти підтримують дружні стосунки і поза межами студії. Тренерка пишається тим, що створила таку атмосферу.
Я хочу побажати всім, щоб вони займалися тим, тою справою, що приносить їм задоволення, розвивалися в ній, досягали успіхів, кайфували, любили світ, любили дітей, тому що діти – це наше майбутнє. Ми вкладаємо в них те, що хочемо бачити у майбутньому розвиток нашої країни. І не дивлячись на все, ми будемо працювати і будемо надихатися, будемо надихати інших і привозити в Кам'янське переможні місця.
На цьому підсумковий випуск третього тижня червня добігає фіналу. Більше важливих новин дивіться на сайті міс крапка ді пі крапка ю а. Працюємо та не забуваємо про підтримку військових. До нових випусків.